Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на об'єкті двісті шістдесят один. Да, знову. Я його дуже люблю. Це найкраща арта в грі. І на ній виходять найкращі бої взагалі. І тут ось я плюс КамАЗ у взводі. Попали проти Андрюхи і Сереги Страха нет у взводі. Це хто дивиться мої відоси або стріми, знає, що я з цими трьома людьми часто дуже граю взводом. І тут ми один проти одного попали. Прикольно. Так як було три ЛТшки, я вирішив подивитися на початку боя поломки заборчика. Поломки були, як ви бачили, я кинув. Там була Е Л С, просто я в неї не влучив. Але було триста шістдесят з плечом. Це буде видно в післябойовій статистиці. Ну а далі я хочу вдати в Шерідана, в Серегу. Розумію, що він тут самий імбовий тип на пару з двісті сімдесят сім, то хотів його фокусить. Перший снаряд не влетів. Я дуже довго чекатиму другий снаряд йому дати, але він не підставлятиметься. Падлюка. Тому я вирішив на два сім сім перевестись, а він тікає також. Моя помилочка була. Так я і не вицілив тут нікого, переводжуся направо на об'єкт чотириста тридцять. У мене посилений снаряд, не можу перекинути через горку. Вирішую перезарядити оглушаючий. І ось, ідеально влітає йому в корму. І він не знімає стан. Тому у мене хороший урон і оглушення шістсот на початку боя. Прекрасно. Бачу, світиться Серега наверху. Думав йому вкинуть, а він відсвічується прямо в момент мого ка де. І я вирішую не кидати, не ризикувати. Я чомусь одразу розумів, що треба берегти снарядики. Даю таку напіввертуху на триста п'ятдесят сумі, штандарта триста двадцять, в Андрюху тридцять урона. Краще би було навпаки.
І відкачую, того що зліва нас пропушують дуже, дуже сильно. А ми зайняли низ. Там поїдуть арту вб'ють. Ну, коротше, да. Хороший, в принципі, розмін. Кидаю ще один снаряд. Влітає триста п'ятдесят в Андрюху. Це жесть. Я давав тільки що в штандарта триста двадцять, а в тяжа двісті сімдесят сім триста п'ятдесят. Ну, дякую. Далі я думаю дати блайнд в Шерідана. В принципі, розумію, де він може стояти. Зараз, ось. Або в цьому кущику, або в лівішому. Я думав, що він стоїть тут, бо для Шерідана правіший кущик малесенький буде. Прям думав кинути блайнд, але якось не наважився. Не пам'ятаю, чи я просив Камаза посвітить, чи не просив. Але він посвітив, і я ось втулив чотириста сорок п'ять. Трошки не пощастило, не пробив. Але чотириста сорок п'ять це теж дуже добре. І ось цей Т сорок чотири сто буде мене довго... А ні, це ще не час. Це ще не зараз я його буду шукати. Зараз я в борща кидаю блайнд, він не влітає, але я ж розумію, що він має десь тут стояти. Потім до мене доходить, що E L C Even дев'яносто його підсвітив би, якби він стояв трохи вище. І вирішую кинути ось тут трошки нижче. Зараз прям по ка де, снаряд підкрутиться, <laughs> трошки правіше нижче залетить, ну ідеально. Я його убиваю. Бачите, танчик дьорнувся в кінці нібито. Це, мабуть, у нього була артолампа. І він стояв трошки інакше, поки я не кинув. Ну, гра підкрутила, дякую. Т сорок чотири сто ось наверху. Я якось намагався його тут щось дати, але боявся, і віртуху кидати не хотів. Та й стоїть він якось не дуже. Ну, вирішив не кидати, не знаю чому. Думав, він стане якось краще. Але цього не буде. Він впаде зараз вниз, та й все. А мій М Б Т Б як лох. Єлсі теж не можу прокинути. Не знаю, що робить. Зараз опять подивлюсь на Т сорок чотири сто. І подивіться на це. Зараз виїжджає штандарт, у якого тисяча сто п'ятдесят хпшок. Я даю на піввертуху.
Опа! Знищено. Я просто побачив, що він на гуслі, і вирішив не розводити правіше кути, бо думав, зараз його тут на гуслі і жахну. А він знімає гусільку і їде вперед. У мене тільки один варіант був – це кидати вертуху. Клас! У мене такої великої альфи ще ніколи не було на два шість один. В Льопіка влітає теж чотириста. Да, там справа стояв Андрюха. В принципі, пріоритетна ціль. Але я хотів добити. Тим часом на горі мій ем бе те бе вже шотний і скоро помре. А, до речі, оце я тільки нещодавно почав грати на посилених снарядах. До цього я весь час грав на звичайних. І спробував, може, тиждень тому. Це якась жесть. Я тепер граю в середнього десь дві п'ятсот плюс урона і кайфую. Я вбиваю Льову, пощастило, залетіло класно. КамАЗ вбиває Шерідана. З підпалом там була тичка, пощастило дуже. І я даю ще в Андрюху. Він, мабуть, думав, що вже відсвітився, але ні. Я йому вкидаю на чотириста сорок. Круто. І ось ми вже навіть вийшли вперед. І по ХП, і по рахунку. Я маю три сімсот урона плюс блайнди. Пам'ятаєте, в і ел сі блайнд, в парча. Все шикарно. Бачу, пантерка їде, спустилася там з А п'ять. І думаю її супроводжувати, може тут Андрюха виїде, або і ел сі, ну щось, щось має тут бути. Але немає. І бачу, Леопард об'їжджає. Вирішую дивитися на контендера. Контендера теж немає. Льопік так обережненько проїжджає, я думаю, що він світиться. Він давай направо відкачує. І ось аж контендер де. Зараз я дам єдину погану тичку за бій. У позор мені. Дивіться, що я творю. Ну бомж. Бачите? Тупо бомж. І відкачую подалі, щоб вкидувати в два сім сьомого. Бо розумію, що він зараз може вкатить.
І він взагалі-то катить. Просто чомусь вирішить не доїхати до мене. Я вважаю, це була помилка. Я тут самий дамажний і маю хорошу альфу. І він же ж знає, що я дуже сильний артобот. Я б на його місці приїхав, мене вбив. Да. А він щось не схотів. Я потім питав у нього, в той же день пішов до нього взвод. І він сказав, що думав, що я не прокину на горку. А я легенько вкидаю, бачите. Одна на чотириста. І друга так само зараз доб'ю. Трошки тільки лівіше. І якби навіть не прокидував, я би став ще далі під горку і прокинув би точно. Ну так задер би корму доверху і точно би прокинув. Ось КамАЗ підсвічує, і я добиваю. два шість перша імба. Я тільки що навіть не дозвівся, а вкинув. І лишається дати останню тичку. КамАЗ їде, вбиває Е Л С. Він розуміє, що має перевагу, бо Е Л С шотний, а КамАЗ не шотний. Він отримує тичку і вбиває. А я даю свою останню в контендера на триста. Прекрасно. Пам'ятаєте, у мене був блайнд в Е Л С, в борща і в контендера в корму. Зараз покажу результати. Ось такі от неймовірні результати. Майстер боєць, основний калібр, медаль гора і брати по зброї, бо в мене п'ять кілів, а в КамАЗа чотири. І я пізно зрозумів, що міг взяти воїна з контендера. Я побачив, що у мене п'ять кілів аж після бою. Ну, дурне, що поробиш. шість двісті п'ятдесят п'ять урона, включно з блайндами, що є дуже багато, тим паче в бою проти восьмих левелів. Дуже сильний бій. Тож так, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.